До Вашингтона з триденним державним візитом прибуває прем'єр-міністр Індії Манмоган Сінгх. Глава уряду планує обговорити низку важливих питань, але найголовніше у цьому візиті для Делі – з'ясувати, чи має намір адміністрація президента Барака Обами підтримувати такі ж тісні відносини з Індією, як це було за адміністрації Буша. Продовжує Андрій Годованець.
Від контртероризму до війни в Афганістані. Від глобального потепління до нерозповсюдження ядерної зброї. Ці та інші питання будуть у центрі уваги зустрічей прем'єр-міністра Індії Манмогана Сінгха та президента США Барака Обами.
As our scientists solve environmental challenges together, our doctors discover new medicines, our engineers advance our societies, our entrepreneurs generate prosperity, our educators lay the foundation for our future generations, and our governments work together to advance peace, prosperity, and stability around.
Вчені обох країн спільно працюють над покращенням навколишнього середовища. Лікарі роблять нові відкриття в медицині, бізнес процвітає, приносить прибутки. Освітяни закладають новий фундамент для майбутніх поколінь, а уряди обох країн співпрацюють в поширенні миру та стабільності.
Втім, оглядачі кажуть, що переговори можуть бути досить нелегкими, адже Індія знаходиться в складних відносинах з Китаєм та Пакистаном, які є пріоритетними для США. До того ж, БаракОбама, відвідуючи нещодавно Китай, заохочував Пекін і закликав до посилення співпраці з Пакистаном. В Індії стурбовані досить тісними стосунками Китаю з Пакистаном. До того ж, США не приховують, що прагнуть обмежити роль, яку Індія відіграє в Афганістані через незадоволення того ж Пакистану.
Якщо розширити роль Індії в Афганістані, чи розсердиться Пакистан?
На думку аналітика, відведення такої ролі для Індії є досить небезпечним, адже перебування американців в Афганістані не є вічним.
There is great uneasiness about the possibility that the U.S.
У Нью-Делі дуже занепокоєні тим, що США одного дня можуть вийти з Афганістану, і тоді вже ніхто, крім Пакистану, не матиме впливу на ту країну.
wouldn't be there and that therefore essentially there wouldn't be any counterweight to Pakistani influence in Afghanistan.
До того ж, для Індії справжньою проблемою залишається небажання Пакистану боротися з терористичним угрупованням Лашкар і Таїба, яке базується в цій країні, яке звинувачують в організації минулорічних терактів в індійському Мумбаї, в яких загинуло 160 людей. Тож Індія підняла логічне запитання.
Whether the United States is committed to combating terrorism, not only with respect to groups that affect its own interests, but also Indian security.
США обіцяють боротися проти терористів, які загрожують лише Америці та її союзникам, чи також проти терористів, які загрожують безпеці Індії?
Тим часом експерти кажуть, що США та Індія також спробують налагодити співпрацю у боротьбі з глобальним потеплінням та міжнародній торгівлі. Андрій Годованець, Голос Америки.